Дорогі діти, вітаю вас! Сьогодні ви прослухаєте чудову українську народну казку про півника та двох мишенят. Ця казка вас навчить бути працьовитими, дружними і не лінуватися, адже хто працює, той має хліб і щастя. Отже, сідайте зручненько, починаємо. Жили собі півник Голосисте Горлечко та два мишенята Круть і Верть. Півник завжди працював, а мишенята тільки гралися, співали та лінувалися. Одного разу півник знайшов колосок пшениці й каже: «Хто допоможе мені його обмолотити?» «Не ми», – відповіли мишенята. Півник сам обмолотив, сам відніс зерно в млин, сам змолов борошна і спік паляницю. Коли запахло свіжим хлібом, мишенята прибігли і кажуть: «Давай і нам їсти». А півник відповів: «Хто не працював, то не їстиме». І сам з'їв смачну паляницю. Ця казка нас навчає бути дружніми, допомагати одне одному. Якщо ти працьовитий, то й ти будеш мати і свій хліб, а той, хто ледачий, залишиться ні з чим. Малята, а чи уважно ви слухали казку? Зараз перевіримо, як звали півника? А як звали мишеняток? Хто знайшов колосок? Що зробили мишенята, коли півник просив допомогти? Чому півник не поділився паляницею? Молодці, малята! Я впевнена, що ви всі чудово впоралися із запитаннями. А тепер на вас чекає творче завдання. Будь ласка, зліпіть із пластиліну героїв казки «Колосок». Сфотографуйте свої чудові роботи та надішліть мені. Створимо разом галерею маленьких майстрів. Дякуємо, дорогі дітки. До зустрічі!